Всім привіт, друзі! Ви на каналі Денис Грибан. І сьогодні ми будемо скамити скамерів у трол паркурі. Вот. І, і зараз ми будемо літати по всьому трол паркуру і всіх скамити. Е, думаю, ви суть зрозуміли. Можете просто дивитися, наскільки я скамлю гравців і все. Це ж сками. Це серія скамів. Полетів. Полетів малий. Ге. Пока. Короче, ми чуваків заскамили добряче. Щось боюся, що вони почнуть скамить мене. Вони там стрибають. Так, це скамер. Зараз його заскамимо. Ми ж любимо скамить скамерів. Получалось, получилось, що мене трошки заскамили. Ой, ні-ні-ні, мене так легко не заскамить. Я полечу знову вверх на летючому ковру. І опа. Ну що, скам? Ти думаєш, мене так легко впав малий? Будем всіх тролить. О, привіт. <laughs> Пока. Зараз будемо ще скамить скамеру. Щось вони мало заскамили. Так, ти що, будеш тут всіх тролить? Малий! Так, це мене. Я ще помщусь, що. Де ви тут? Ти малий? Ти малий. Зараз вам не дозволю, що. А зараз продовжуємо проходити паркур і заодно скамити інших гравців. Полізли. Хоча я на що мені лазить, якщо я можу полетіти. О.
А я не можу це купити. У мене мало roblox. А я пішов. Так нащо я це взагалі проходжу, якщо я можу зробити отак? Так, хто тут у нас є? Зараз будемо чекати цього гравця із чистими обіймами цієї рукавиці. Давай, де це там друг? А! Я так, мене так просто не знищить. Моє его не знищено, я не знищена. Давай, друзики. Луки. Давай, далі полетіли. Опа. А що це робить? О, привіт. Пока. Я Григорій Савич. Да, Григорій Савич. Я полетіли знову уверх. Полетіли ми і будемо продовжувати скамити гравців. Люблю всіх скамити. Так. Хтось не проти, щоб я його скамив. А я таке в нього прилетіло. А зараз летимо на самий верх і зараз заскамимо скамерів. І так заскамимо, що ви ще навіть такого. Ну, в тіктоках такі сками популярні. Дивіться, коротше, я стою. А! Я стою, сказав. А! Я сказав, лечу. Прилетаю. І акуратненько, помалесенько, потихесенько виглядаю. Ну і потім ще чуть-чуть вперед іду. І зараз чувачків так жорстко заскаму. А! Це вона зараз всі заскамить. Якщо я... Де я? Хто я? Що я? Де я опинився? І що це за рукавиця така? М, сьогодні ми геть не будемо не то, що заскамимо скамера. Е, що це? Що це воно таке? Тройний стрибок? Звичайно, що плачу.
О! Оце я розумію стрибочок. А тепер як мені назад повернутися? А, ви бачите, мені треба летіти аж туди. А, от воно то що. Полетіло. Е, <laughs> Що? А як туди полетіти? Що то я не поняв. А, а це А. О, я вдома. Я сам удома. <laughs> Не знаю, що це таке було. Як я телепортувався. Походу, це якась рідкісна була нагода. Але мені на ту нагоду все одно, тому що. А зараз заодно випробуємо нашу потужну рукавичку. І я зараз розрахунок приблизні зроблю. Ой, <laughs> я умер. Давай, лечу тепер уверх, не вниз. Прилетіло. <clears throat> Тепер чекаємо ту дівчинку. Давайте де. Походу вона впала. А тепер зараз ми зробимо стрибок прямо на якогось гравця. Скаже, що це за чувак прилетів з неба і геть. Тут ну жорстка залупа. Бився від ваш. Це скамер. Що це за бувай? Пока. Оце тут заруба в нас така жорстка. Ну, коротше, я полетів звідси, пока. Нащо мені ті права адміна? Ем, ой. Ну, друзі, думаю, на цьому можна закінчувати дане відео. Ми поскамили гравців, мене пару раз заскамили, тільки один, до речі. Ми зараз ми багато скамили гравців, багато сміялися, багато отак робили, багато отак робили, багато читерили, багато штовхалися.
Е, і, ну, одним словом, дуже багато жартували, багато отак робили. Полетів. І думаю, на цьому можна закінчувати. І всім пока!